Нещодавні події в Грузії та Молдові показали, що в цих країнах вже немає однозначного консенсусу щодо євроінтеграції. Грузія фактично обрала курс на зближення із Росією, а молдавська влада, незважаючи на всі зусилля, не може досягти явної підтримки населення щодо вступу до Є С. У цьому випуску ми поговоримо про те, чому такі країни, як Грузія та Молдова, перебувають у неоднозначному становищі з цього приводу і чому прозахідна позиція втрачає свою привабливість не лише в цих країнах, а навіть у самих країнах Є С. Для початку варто згадати важливі події, які нещодавно відбулися. Перше – це вибори у Молдові, а точніше більш важлива їх частина – референдум щодо внесення до Конституції положення про вступ до Є С. До речі, такі положення вже є у Конституції Грузії та України. У статті сімдесят вісім Конституції Грузії йдеться про повну інтеграцію України до НАТО та Є С. Аналогічна стаття є й в Українській Конституції, стаття сто два, яка також передбачає інтеграцію до цих організацій. Референдум показав перемогу прихильників Є С, однак із відривом менш ніж один відсоток. Більше того, при підрахунку голосів спочатку перемагав варіант проти Є С, але після підрахунку голосів за кордону варіант на користь Євросоюзу все ж таки переміг. Чимало молдаван живе в Євросоюзі, відповідно вони й голосували за інтеграцію. За регіонами картина теж цікава, навіть у столиці не було однозначності, хоча європейські столиці славляться своєю ліберальністю, навіть у консервативній Угорщині є ліберальний Будапешт, який виступає проти Орбана. Важливо також зазначити, що значна частина Молдови взагалі не голосувала повністю, йдеться про Придністров'я. Вибори були організовані в прикордонних округах, але, зрозуміло, не всі жителі звідти голосували. Якби Придністров'я було повністю інтегровано в Молдову, тоді результати точно були б євроскептичними. Друга подія – це вибори у Грузії, на яких з великим відривом перемогла чинна партія «Грузинська мрія», набравши понад п'ятдесят відсотків голосів, і яка також буде займати більшість у парламенті, як і раніше. Опозиція оголосила протести, їх підтримав навіть чинний президент, але опозиційні сили в Грузії досить слабкі та безпомічні. Незважаючи на те, що правляча партія позиціонує себе як проєвропейська, вона вже давно відійшла від заданого курсу, що стало більш помітно з початком війни в Україні. З двадцять другого року Грузія стала зближуватися із Росією, а у двадцять четвертому фактично заморозила свою інтеграцію на Захід через ухвалення спірного закону про іноземних агентів, який засудили в Є С і зазначили, що він не відповідає євроінтеграції. Головна причина – це війна в Україні та негативний досвід. Грузія ще у дві тисячі восьмому році зазнала російської агресії, і ніхто не хоче повторення цього досвіду. двадцять другий рік нагадав країні про ті події, і з одного боку грузини масово солідаризувалися з українцями, а з іншого почали балансувати й уникати явного напруження із Росією.
Це й стало основою тієї політики, яку ми зараз спостерігаємо – балансування між сторонами. Грузинська влада намагається залишатися в добрих стосунках з обома сторонами, а Росія для них є потенційною загрозою. Молдова не має такого ж досвіду, але країна і до війни коливалася. Лише у двадцятому році на виборах перемогла Мая Санду, яка проголосила проєвропейський курс. Тим не менш, позиція Молдови також хитка. Країна боїться зайвий раз чинити тиск на Придністров'я, фактично російську маріонетку, і досі має економічні зв'язки із Росією, хоча проросійські політичні сили були зачищені. Повертаючись до результатів референдуму, немає консенсусу щодо вступу до Є С, а Молдова також прагне зберігати статус позаблокової нейтральної країни, навіть нинішній президент Мая Санду підтримує такий курс. Події в Україні також налякали Молдову, і від вторгнення Росії її буквально стримують українські війська, які не дають дійти до кордонів Молдови. В іншому випадку Росія могла б фактично без бою захопити країну або принаймні виставити ультиматум. Про це фактично відкрито говорили ще на початку війни, коли російському командуванню вихід до Придністров'я здавався реальним. Взагалі промова Путіна, яка була напередодні війни, легко може стосуватися буквально всіх пострадянських країн, і Росія традиційно вважає їх зоною свого впливу. Наративи про створення держави або народу легко перекладаються як на Молдову, так і на Грузію. Таким чином, однією промовою Путін надіслав загрозу на весь пострадянський світ і натякнув, що взагалі не вважає їх окремими країнами і ніякої справжньої незалежності в них не може бути. Це не може налякати місцевий уряд і населення, особливо спостерігаючи, як Путін карає Україну за непокору. Другий фактор пов'язаний також із війною – це неконтрольовані території в обох країнах – Абхазія та Південна Осетія в Грузії та й Придністров'я в Молдові. В обох випадках війни розпочалися за підтримки та втручання Росії, а на територіях перебувають російські війська. Така ж ситуація була створена і на території України до повномасштабної війни, і саме вона стала зручним приводом для її початку. Грузія та Молдова потенційно перебувають за крок від такого ж сценарію і остерігаються цього. Більше того, слід зазначити, що на відміну від України, обидві країни невеликі та й навряд чи зможуть чинити серйозний опір, особливо Молдова, яка навіть не має нормальної армії. Спірні території залишаються точками тиску на ці країни і точками потенційної нестабільності. Фактично, Кремль шантажує ці країни через ці території і змушує їх ухвалювати ті чи інші рішення. Ще й сама інтеграція на Захід ускладнюється через їх внутрішні процедури, пов'язані зі спірними територіями.
Метод балансування виявився найбільш успішним та вигідним. Як вже було сказано вище, країни намагаються балансувати між Росією та Заходом певною мірою, і населення вважає цей процес прийнятним. З огляду на зовнішню політику низки пострадянських країн, така тактика може бути найбільш вигідною для них. Відносно успішними з точки зору зовнішньополітичної моделі можна назвати Азербайджан та Казахстан. Країни активно співпрацюють як із Заходом, так і зі Сходом, залишаючи можливості для автономії та власної незалежності, при цьому не ризикуючи серйозними конфронтаціями. Незважаючи на те, що Казахстан входить до О Д К Б та Євразійського Союзу, на його території активно діють західні нафтовидобувні компанії, а також Китай інвестує десятки мільйонів доларів останніми роками. Азербайджан перебуває у теплих відносинах як із Росією, так і з Туреччиною, країною НАТО. В країні також працюють багато західних нафтових компаній. Країни отримують вигоди з обох боків, при цьому намагаючись зберігати сприятливі відносини з усіма. Подібний метод балансування може здатися більш цікавим для Грузії і навіть Молдови, яка не має спільного кордону із Росією. Ще одним фактором є сумнівні вигоди від Є С та довготривала інтеграція. Якщо у дев'яності і нульові євроінтеграція здавалась само собою зрозумілим процесом для країн Центральної та Східної Європи, то нині Євросоюз не є таким визначальним вектором і значною мірою відповідь криється в самій політиці Євросоюзу та його проблемах. Раніше Є С був символом процвітання та добробуту на європейському континенті. Тоді вступ однозначно давав вигоду країнам, а самі країни Євросоюзу були прикладом для усієї Європи. Сьогодні це далеко не так, а самі країни Є С роз'єднані та переживають кризу за кризою як економічного, так і соціально-політичного характеру. Хто б тоді міг подумати, що Грузія стане однією з найбезпечніших країн Європи, а європейські міста масово потонуть у цій проблемі. Питання ще й у тому, наскільки складний процес інтеграції в Є С. Деякі країни вже десятиліттями намагаються туди вступити, приклад України також релевантний. Незважаючи на всі обіцянки інтеграції до західних інститутів, Європа так і не може дати конкретних відповідей, коли і як це станеться, навіть країні, яка жертвує усім заради цього курсу. Тому сам процес також виглядає сумнівно. Ну і останнє – це пострадянське населення та його проблеми. Значна частина населення пострадянських країн так чи інакше, але позитивно ставиться до Росії чи Ес Ер Ес Ер, тому схильні асоціювати себе саме з ними. На цю проблему накладається й масова проблема ідентичності в таких країнах. Проросійського населення достатньо в кожній країні, навіть в Україні та країнах Балтії, а в тій ж Молдові та й подавно. Російська пропаганда часто використовує такі наративи, щоб схилити ще більше населення на свій бік. І загалом це працює. Тому ми й бачимо таке голосування і, відповідно, проросійський курс держав, або принаймні балансуючий.
Підсумовуючи, варто сказати, що нинішні Молдова та Грузія схиляються радше до балансуючого курсу через ризики, пов'язані із російською агресією, а також через сумнівні вигоди, які вони зможуть отримати при інтеграції до західних інститутів. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.